У нас вийшло.
Еббі,
На місці. Так.
ідіть за мною. Якось отак, Делвіне. Це може бути вступом або що, а потім там буде не налаштовано, але отак. Розумієш?
Ви Делвін Г'юз.
Це просто ідея, імпровізація.
А ви Джейк Маккензі.
Привіт! Завжди приємно зустріти фаната. Так, є телефон.
Вітаю.
Це така честь познайомитися з вами обома.
Нема за що.
Ми з братом грали в Skycraft з самого дитинства.
Я Клінт, але напевно я просто піду в сраку.
Перепрошую?
Ні, нічого, ти так радієш Делвіну і Джейку, але я, мабуть, наверну лайна.
Ні, вибачте, просто Джейк і Делвін оригінальні розробники Скайкрафта і.
Так, знаєш, я взагалі-то головний акціонер Скайкрафта, тож фактично володію більшою часткою Скайкрафта, ніж будь-хто з них. То якщо тебе хтось і має вразити, то ну. Добре, можеш іти, бувай.
Гей, завжди приємно зустріти фаната. Завжди приємно. Вона новий ком'юніті менеджер.
Гаразд. У такому разі, будь ласка, сідай і вітаю з роботою.
Роботою? Не зрозумів.
О, це стілець Террі. Це стілець Террі. Ви хто?
Я Еббі.
Вона наш новий ком'юніті менеджер. А що зі старим ком'юніті менеджером? Томом?
Террі.
Тоні?
Террі.
У нього був нервовий зрив. О, ні, так не можна. Ні, не можна. Ні.
Ця зустріч має якусь мету? Так.
Друзяко.
Має.
Друзяко Клінта.
Так. Ком'юніті Скайкрафта. Забери це і покажи наступний. Гляньте на нього. Наша ком'юніті обожнює грати в Скайкрафт. А ми обожнюємо їх.
Друзяко.
І ми хочемо, щоб вони віддали нам всі свої гроші.
Друзяко.
Ми хочемо, щоб наше ком'юніті віддало нам усі свої кляті гроші. Я просто хочу усі їхні довбані гроші.
Друзяко.
І ми хочемо, щоб наше ком'юніті опинилося тут. Буквально в канаві.
Заждіть.
Я трясця ненавиджу наше ком'юніті.
Що?
Як нам забрати усі їхні гроші?
Не думаю, що наше ком'юніті... Не думаю, що ми маємо прагнути до того, щоб наше ком'юніті стало бездомним.
Анджело, це просто метафора. Я не хочу, щоб вони буквально стали бездомними.
Але я хочу забрати всі їхні довбані гроші. Ясно? І як ми це зробимо? Давайте мозковий штурм.
Обожнюю мозкові штурми.
Джейку, що у тебе? Що у тебе?
Так, як отримати більше грошей від ком'юніті? Так, отже, добре. Гаразд, дивіться. Так, що можна зробити, це ідей немає, зверніться пізніше.
Без питань, розігріваємось. Гаразд, я запущу цей потяг. Не знаю. У мене є ідея. Ми будемо брати з гравців гроші за кожен крок.
Друзяку, так.
За кожен крок, не знаю, не буває поганих ідей. Делвіне, що у тебе?
Ми випустимо 8 доповнень, кожна з яких присвячена різним аспектам островів Тіліверн.
Ні, в сраку це. Ні, ні.
Так, придумав. Отже, уявіть таке. Я на сцені.
Так.
Добре? Пізніше придумаю більше, але у цьому щось є. Так? Так?
А якщо розповісти, що відбувається після смерті в Азерімі, ми входимо в тіньові землі.
Делвіне, це звучить до біса тупо. Гаразд, це. Енджі, що у тебе?
Я думаю, що все це тільки розчарує наше ком'юніті.
Боже! Що ти так зацепилася за це довбане ком'юніті?
Ну, я ж ком'юніті-менеджер.
Ти ж казала, з ком'юніті все гаразд.
Так і є. Поки що.
А, яке полегшення.
Гаразд, добре. Тоді розібралися. Зустріч закінчено.
Але ми не.
Крута зустріч. Дай 5.
Що я повинна.
З ком'юніті все добре. Чудово. Займімось ділом.
Іноді на таких зустрічах не доходять до результату. Це добре. Це перемога. І ласкаво прошу.
У нас вийшло.
Привіт! Це перший епізод DEV!
Якщо хочете побачити другий епізод, сьогодні ввечері він буде на Патреоні.
Патреон — це найкращий спосіб підтримати нас, тому, будь ласка, переходьте за посиланням і дивіться. Там публікується ексклюзивний контент, і другий епізод DEV увечері буде там.
Посилання у закріпленому коментарі.
Патреон.